До ефіру Lviv Media доєднює Дениса Поповича, військового оглядача, головного редактора інтернет-видання «Апостроф». Пане Денисе, мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, вчора відбувся великий форум та прес-конференція Володимира Зеленського до другої річниці повномасштабного вторгнення. Які ваші враження?
Ну, керівники держави хотіли більш-менш відверто поспілкуватися з суспільством, ну, через журналістів і через всі можливості комунікації. У кожного є свої враження, але, в принципі, достатньо інформативно було зроблено. Єдине, що стосовно втрат, там воно може викликати там певні суперечності. Ну, я маю на увазі ту кількість, яку назвав президент Володимир Зеленський, але він її назвав. І я думаю, що теж це так само спроба бути відвертим суспільством, оскільки питання щодо того, скільки вояків ми втратили під час відбиття широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, воно, в принципі, теж хвилювало суспільство. Ну, відповідь було отримано, і тепер кожен може зі своїми джерелами, можливостями порівнювати і там робити якийсь аналіз, але так чи інакше кількість була названа.
А як ви вважаєте, чому саме зараз про це сказав президент України? Тому що 2 роки влада дуже гостро реагувала, коли журналісти ставили це питання.
Ну, очевидно, є певний суспільний запит на ці цифри. З огляду на те, що зараз ситуація на фронті напружена, відійшли ми, відступили від Авдіївки, ворог там намагається далі сунути на захід від Авдіївки. І були питання щодо втрат, які були нанесені нашим військам російським окупантам. Ну, очевидно, Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач, вирішив бути максимально об'єктивним і чесним.
А як ви вважаєте, чи це запитання було завчасно сплановано, тому що є така версія, тому що його поставив журналіст телеканалу «Рада», що завчасно було продумано, і це ледь не був головний лейтмотив цієї прес-конференції – озвучити кількість втрат на противагу російським ІПСО, які називали сотні тисяч.
Ну, мені важко аналізувати, чому це головний лейтмотив цього форуму, бо там же ж виступав не лише Володимир Зеленський, там виступали інші посадові особи. Так само там була доповідь керівника ГУР доволі цікава і насичена, там була доповідь і інших міністрів, і оборони, і промисловості, і так далі. Я думаю, що це все було зведено до того, щоб оголосити кількість втрат. І так само, як не прив'язував би це запитання до того, хто його задав, хто його поставив. Тому насправді мене тут важко робити якісь певні висновки.
Тут президент України також на своїй прес-конференції сказав про втрати росіян. Він, зокрема, назвав, що Росія втратила 180 тисяч військових убитими разом з пораненими. Росії втрати складають близько 500 тисяч. Але ці цифри явно не збігаються із зведеннями Генштабу, які були станом на 25 лютого 2024 року, тому що Генштаб повідомив, що російські втрати складають 409 тисяч 820 військових. Чому така вийшов такий розсинхрон, на вашу думку?
Ми кажемо про втрати. І чомусь всі вважають, що втрати – це ті, хто були вбиті, загиблі. Тобто ті, фактично, які пішли з життя внаслідок бойових дій. А ми кажемо про але чомусь всі забувають, що втрати – це і ті військовослужбовці, як з того, так і з іншого боку, які не в змозі були продовжити бойові дії. Це теж втрати. Тобто вони вийшли з бою. Вони насправді втратили можливість вести бойові дії, стріляти, чинити опір, наступати, відступати. Ну, вони втратили дієздатність через певні обставини, через певні поранення, контузії і так далі. Це все втрати. І Генеральний штаб, очевидно, так само підраховує ці втрати саме в цій царині. Тобто і загиблі, і ті, хто втратив можливість далі вести бойові дії. Це все втрати. Тобто, якщо людина поранена, легко поранена, він продовжує вести бойові дії. І, очевидно, таким чином, значить, бойові можливості підрозділу не зазнали жодних змін, тоді і, як це не цинічно звучить, це і втратами не вважається. Ми кажемо про те, що і ті, хто загинув, і ті, хто отримав настільки великі ушкодження, що не зміг далі продовжувати ведення бойових дій. Це все є втрата.
Ну, тут ми сказали про лейтмотив, про те, що президент назвав кількість наших втрат, але тут ще треба говорити про і контрнаступ. Для багатьох виявилося здивуванням, що Росія отримала плани нашого контрнаступу минулого року задовго до того, як він почався, і те, що контрнаступ у 2024 році буде, і буде кілька його варіантів в зв'язку з тим, що є витік інформації. Як ви оцінюєте саме от питання контрнаступу в заяві президента під час прес-конференції?
Ну, це питання до контррозвідки великого рахунку, чому плани щодо контрнаступу опинилися в Кремлі на столі у тих, хто ухвалював рішення і міг там впливати на подальші дії Збройних сил Російської Федерації. Звідки стався витік, чого його не попередили, хто, вибачте, щуром був, який, значить, забезпечив цей витік. Тобто це питання не до нас з вами, питання до учасників прес-конференції, по великому рахунку не питання до президента. А це питання до тих, хто допустив такий витік інформації.
І це, між іншим, дуже важлива заява, і дуже хотілося почути, насправді, надалі, які було заходи вжито для того, щоб далі це не повторювалося. І за можливості, хто саме був винний в тому, що ці плани опинилися на столі в Кремлі. А стосовно наступальних дій Російської Федерації, то знову ж таки президент казав, що це може бути кінець травня, початок червня. Ну, зараз Російська Федерація здійснює наступ. Ну, по великому рахунку зараз вони намагаються наступати по всьому периметру фронту. Яким це буде наступ в травні, в червні, ну тут, на превеликий жаль, треба дивитись знову. Тобто ми не знаємо цих планів, які опинилися в розпорядженні президента. Що мається на увазі? Поки що схоже на те, що цей наступ, якщо він буде, він буде відбуватися на тих напрямках, які вже є. Ну, нам всім відомо, це Лимано-Куп'янський напрямок, це Бахмутський напрямок, це на захід від Авдіївки, оскільки Авдіївку ми залишили. Це або на Курахове, або на Вугледар, або, можливо, і туди, і туди. Ну і це зараз чиниться тиск у нас на півдні. Тобто це і Херсонський плацдарм в Херсонській області, намагаються його скинути в Дніпро, росіяни маю на увазі. І, безумовно, Запорізька область. Концентрації військ станом от зараз, на 26 лютого, на інших напрямках, чи то Харків, чи то Суми, чи тим паче Київ, нема. І тому казати про те, що тут готуються якісь наступальні дії в напрямку західних районів там, в Білорусі, Рівне, Львів, Волинь, ну те, що раніше було, пам'ятаєте, були такі побоювання, Київський напрямок, там Суми, Чернігів, Харків, поки що нема підстав казати, що на цих напрямках можуть бути якісь наступальні дії противника.
А на вашу думку, те, що президент казав про 10 ЗРК «Patriot», вони б, за словами президента, ми б зламали лінію оборони РФ і пішли вперед. Тобто вони суттєво би змінили ситуацію станом зараз на фронті. Ця заява була більше адресована до іноземних наших партнерів, що от необхідно, так? Чи це таки була заява для розуміння ситуації?
Це великою мірою для наших партнерів, оскільки ми зараз маємо потребу в комплексах ППО в широкому сенсі. Там не лише для того, щоб захищати міста, а треба захищати міста, оскільки якщо Київ захищений, то насправді цього, на превеликий жаль, не можна сказати щодо інших міст, оскільки не вистачає комплексів ППО. Ну, от, і ракети летять і на Західну Україну, і Південну Україну потерпає, і Одеська область, і Дніпропетровська область, Запорізька область, Львів, Львівщина, ну, можна перераховувати усі регіони фактично. Київ прикритий, але через нестачу сучасних засобів ППО, на превеликий жаль, не можна прикрити інші великі міста. А коли те, що ми б зламали б оборону, ну це не про Patriot. Patriot – це комплекси ППО. За допомогою комплексів ППО неможливо зламати оборону. Чи там малося більше на увазі оперативно-тактичні ракети, яких ми так само чекаємо.
А давайте ми ще більше з вами детальніше поговоримо про самий форум, тому що ви вже сказали, були дуже цікаві заяви, були різного роду заяви, зокрема від Служби безпеки України, тому що виявляється не тільки Sea Baby як розробка дронів на базуванні СБУ, також є ще і Мамай, це ще один безпілотник, але якщо ми говоримо про Sea Baby, то це ураження 11 кораблів, деякі пошкоджено повністю, деякі лише уразили. Тим не менше, СБУ говорить про те, що Кримським мостом, який був уражений два рази безпілотниками, вже росіяни не перевозять зброю та озброєння, але міст все одно буде знешкоджений. Що би ви підсумували із цієї сесії, де виступав голова Служби безпеки України?
Головний запит і головна теза те, що місце буде знешкоджено. Це те, що ми очікуємо. Ну і, очевидно, те, що буде класним переможним кейсом для цього українського суспільства, що цей міст впаде. Я насправді не сумніваюся в тому, що це колись станеться, очевидно, в цьому році, оскільки якщо двічі його було уражено, то можна уразити вже і втричі, і ще й добити його для того, щоб більше його не підняли. Цікава історія щодо того, що цей міст вже більше не використовується для військової логістики. Очевидно, постає питання перекриття сухопутного коридору, який для цього і використовується. І тут дуже важливо те, що ми топимо великі десантні кораблі. Останній приклад – це Цезар Куніков. Кілька тижнів тому це було зроблено. Якраз ці великі десантні кораблі ВДК – це додатковий засіб для транспортування всіх військових, ну, для всіх військових потреб угруповання російської армії, яке зараз знаходиться в Україні. Це ще один додатковий міст. Тобто по цьому, з допомогою цих кораблів можна транспортувати і танки, і боєзапаси, і людей. І той факт, що ми позбавляємо цих кораблів Російську Федерацію, в тому числі з допомогою морських дронів, це знищення ще одного логістичного ланцюжка, який, в принципі, Російська Федерація зараз активно намагається використовувати.
Тобто, по суті, складається пазли. Кримський міст відпадає як засіб логістики, кораблі десантні також вже під значним ударом, значно зменшилася їхня кількість, залишилося сухопутний коридор. Але те, що сказав вже очільник ГУР, так, що в Криму і на півдні окупантів чекають великі сюрпризи. Тобто це такий, як би можна сказати, пазл до деокупації півострова заявлений.
Звісно, я тут можу трошки вийти за рамки цього форуму, який ми зараз обговорюємо. Багато було інтерв'ю генерала Ходжеса американського, де він зазначав про те, що Кримський міст, ну, ясна річ, сам Крим, як півострів, той, хто володіє Кримом, той і отримує перемогу в цій війні. Відповідно, ключом перемоги до цієї війни є оволодіння Криму. Тому все це, що зараз робиться і в контексті знищення великих десантних кораблів, і в контексті ударів по так званому Кримському мосту, це все кроки до деокупації півострова. І це важливо. Тобто, коли півострів буде деокупований, тоді ми можемо сказати, очевидно, що війна розгортається точно на нашу користь.
Давайте ще з вами обговоримо такий момент дрони. Так, ми розуміємо, що Україна робить акцент на виробництво безпілотних літальних апаратів. Ну, очевидно, тому що це війна технологій, хто їх більше має, той має і перевагу. Ну і зрозуміло, що у нас є проблеми із постачанням класичних снарядів до військового озброєння, і тому шукаємо варіанти. Ну і тут нам вже сказали, що міністр Федоров сказав, що буде український ланцет. Цитую, наша формула перемоги – це технологія та сміливість українських воїнів. Сьогодні ми вже маємо багато новітніх розробків для цієї війни, сказав міністр цифрової трансформації України. Ну, багато на цьому форумі було присвячено безпілотникам насправді.
Ну, стосовно кількості, вам, очевидно, зараз ніхто особливо не скаже, оскільки це питання, очевидно, має бути закрите. І не варто, на мій погляд, його переносити в публічну площину. Стосовно того, чого безпілотники, то відповідь знову ж таки лежить на поверхні. Перше, через брак боєприпасів, які зараз є на фронті, нормування кількості цих боєприпасів. Я не кажу, що їх зовсім нема, я кажу про те, що зараз кількість нормується. Необхідно чимось їм замінити, тобто потрібно чимось наносити ворогу ураження, і бажано точно наносити ураження для того, щоб не було перерозходу боєприпасів. Дрони камікадзе, FPV-дрони. Це, в принципі, той засіб, який дозволяє наносити точкові ураження. Тому з допомогою цих дронів, ми зокрема, в тому числі з допомогою цих дронів, ми намагаємося якимось чином нівелювати нашу нестачу боєприпасів. Ясна річ, що повністю артилерію дронів замінити не може, це без багатьох причин. Ну, тобто, і різні завдання, різні можливості, різна пробивна міць, різна вибухова міць, ну, тут багато, багато чого є. Це перший аспект. І другий аспект, те, що за дронами є майбутнє. Тобто зараз ми вже можемо казати про те, що з допомогою дронів ми можемо і знищувати Чорноморський флот Російської Федерації, за допомогою дронів ми можемо знищувати військово-промисловий потенціал Російської Федерації, за допомогою дронів ми можемо наводити артилерію, за допомогою дронів ми можемо здійснювати розмінування і знищувати ворога. І далі цей напрямок буде лише розвиватися. Тому за дронами майбутнє, безумовно, Цей стратегічний хід, цей стратегічний, скажімо так, навіть магістральний шлях розвитку, він правильний.
Ну і тут з вами вже як з колегою-журналістом я хотіла обговорити ще одне питання, тому що Зеленського запитали про незаконне стеження за журналістами Bihus.Info. Він сказав про те, що керівника департаменту СБУ звільнено і далі слідство розбереться, і йому все одно, хто замовник. А я нагадаю, що журналісти Bihus.Info, коли робили матеріал про незаконне стеження за їхньою командою, говорили про те, що замовник може бути ледь не на одному поверсі з президентом в офісі президента. Ну, таке доволі тригерне питання для журналістської спільноти. Ну, я нагадаю, що і наші партнери, зокрема в Сполучених Штатах, гостро відреагували на стеження Службою безпеки за журналістами. Як ви оцінюєте цю відповідь президента і чи справді все одно хто замовник?
Ну, цю відповідь треба розцінити таким чином. Якщо справді замовником є людина, яка знаходиться, ну, яка працює на одному поверсі з президентом на Банковій, тоді Володимиру Зеленському має бути все одно, насправді, чи є ця людина членом його команди, чи нема. Тобто, якщо вона винна, якщо виявиться, що вона винна, ну він, очевидно, буде змушений зробити таким чином, не зробити таким чином, а дати зрозуміти, що ця людина має понести відповідальність. Тобто він жодним чином не повинен буде прикривати, і жодним чином він не повинен буде впливати на результат цього розслідування. Навіть якщо ця людина знаходиться у нього і живе, працює у нього на одному поверсі, тоді президент повинен буде прийняти результати розслідування і не чинити опір, і не заважати притягненню цій людині відповідальності до відповідальності, навіть якщо він не членом його команди.
Пане Денисе, я вам дякую за розмову, що знайшли час. Нагадаю, Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф», був у ефірі Lviv Media. Говорили форум та прес-конференцію Володимира Зеленського присвячені до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україні у військовому аспекті.